Сергій Іванович Скрильов народився двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Чоловік – один з десяти безпосередніх учасників бойових дій Другої світової війни, що наразі проживають у Кривому Розі. З тисяча дев'ятсот сорок другого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік чоловік ніс службу у складі третього Білоруського та Центрального фронтів, брав участь у бойових діях Орловсько-Курської дуги, операції «Багратіон» та інших на території Білорусі та Польщі. Військові стежки привели Сергія Івановича до Східної Прусії, де чоловік й зустрічав перемогу. Захисник звільнився у запас у званні майора дев'ятнадцять років по тому, у шістдесят четвертому.
У шістдесят четвертому році я за вислугою років пішов у відставку. Дуже радісний період мого трудового життя – це робота у Криворізькому гірничо-механічному технікумі, де я займався патріотичним вихованням молодого покоління.
Зараз чоловік на заслуженому відпочинку. Попри свій поважний вік, а саме дев'яносто дев'ять років, Сергій Іванович живе фактично повноцінним життям. Самостійно себе обслуговує, готує їжу, ходить за покупками. Двічі на місяць до чоловіка навідується його син Валерій. Каже, батько завжди із нетерпінням очікує на головні весняні свята.
Це дуже його вдохновляє, я так би сказав, дуже. Бо він каже, що треба дожити до світлих праздників. Це Пасха і е, восьме мая, щас, зараз восьме мая, день, день перемоги. Так? А батько завжди хоче, щоб не стріляли, щоб війна скоріше закінчилась, бо це всім, ну, якось не треба.
восьмого травня, до Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, голова Ради оборони міста Олександр Вілкул подякував ветерану за мужність та героїзм, побажав міцного здоров'я та вручив цінні подарунки.
На жаль, у нашому місті залишилось лише десять учасників бойових дій, дві тисячі людей е, мають звання ветеран Другої світової війни і двадцять тисяч дітей війни. Але учасників бойових дій лише десять. І тим важливіше їх свідчення, тим важливіше їх історія, тим важливіше пам'ять. Вони для нас справжні герої. Ми будемо завжди пам'ятати їх подвиг.
Такі візити до людей, які пережили військове лихоліття, є традиційними у нашому місті. Втім, у Кривбасі про захисників усіх епох згадують не лише з нагоди пам'ятних дат. В рамках програми соціального захисту ветеранів ця категорія криворіжців має доступ до зручних адмінпослуг, отримує матеріальну допомогу з міського бюджету, продуктові набори та має змогу пройти навчання в університеті третього віку, який нещодавно відновив роботу за сприяння голови Ради оборони міста Олександра Вілкула. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.